Сьогодні, коли ми у кривавій боротьбі з жорстоким російським ворогом, агресором виборюємо право бути вільними, незалежними у культурній, освіченій європейській сім'ї, ми з вами повинні сьогодні усвідомити головний урок акту злуки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, який полягав у тому, що це був крок у майбутнє.
Сьогодні, перш за все, соборність – це всі наші зусилля, зусилля наших Збройних сил задля звільнення окупованих територій. Ми ніколи не претендували на чуже, але свого ми, звичайно, не віддамо.
І я впевнений, що ми з вами в цьому залі ще відмітимо наших героїв, коли буде мирне, блакитне небо над Черкащиною. А зараз потрібно молитися, потрібно дякувати Збройним силам, тому що на полі бою вони показують, що Україна була, Україна є, Україна буде, доки буде битися серце останнього патріота. День Соборності – це одне із найважливіших свят нашої країни. І сьогодні нам, як ніколи, потрібно об'єднуватися заради одного – заради перемоги України.